Доброго дня! Ви на каналі Відпочиваю, працюю, творю. І в мене на столі тут зараз ви бачите не бардак, не сміття, яке потрібно викинути, ну, як зазвичай усі викидають. А це збираємо ми дачники. Це все наш подручний матеріал для тих, хто хоче виростити свою домашню розсаду. Я її завжди сама вирощую. І тому в мене круглий рік іде збірка ось таких шкарабаночок, баночок, всяких таких, от те, що купуєш у магазині, і те, що всі зазвичай викидають. У мене рука не піднімається це викинути, і я все його колекціоную і збираю. Тому що е, потім воно мені дуже-дуже корисно використовується. Навіть ось такі пакетики. Прозорі пакетики, які мають такі, таку плотну поверхню, а ще краще, коли ще мають і застібку. Це взагалі супер пакети, яким просто ціни немає. Тому що для того, щоб виростити наші, проростити сімена, а потім із них виростити гарну розсаду, я пророщую її з самого початку в домашніх умовах, ось в таких лоточках. Дуже гарно, коли вони мають уже зразу ось такі дирочки, яким самим потім не потрібно робити. Засипаю земельку, небагато земельки для самого початку, і закладаю сімена туди. А для того, щоб сімена дуже швидко, гарно проросли, їм потрібен парниковий ефект в домашніх умовах, тому такі лоточки закладаються в кульочки, застібаються і там створюється якраз для умови, для того, щоб сімена дуже швидко і гарно проросли. Потім вони вже вивозяться, коли підходить період, я їх вивожу на дачу, там сажаю в більші ємкості, для того, щоб вони вже підростали і готувалися до висадки в ґрунт. І тому у мене для того, щоб їх було де зберігати, ось такі лоточки із сіменами, щоб для них якось попадало освітлення, а сонечка в нас дуже мало в весняний період. Тому дуже гарно, коли вони прозорі. І вони будуть мати доступ світла. Вони не будуть тоді тягнутися, не будуть такими тонкими, худими. Ось такі, дивіться, ось я взяла, такі не дуже підійдуть, тому що земельки ми насипаємо тут з самого початку небагато, сантиметрів три. І коли проростають оці такі е, малесенькі рослинки, тонесенькі, то вони дуже-дуже починають тягнутися до світла, так як оце, е, оцей колір, він притіняє і не дає доступу світла. Ще у мене ось є, от гляньте, тут полюбляє у мене спати котик на нижню, <laughs> забрав собі нижню таку підставочку. Тут рослинки, я так думаю, що вже я не зможу в цьому році ставляти, вже буде у мене менше місця, тому що це місце заброньоване.
Йому тут подобається, тому що є гарний вид з вікна, можна все наблюдати. І ще коли пригріває сонечко, то взагалі супер. Тому в мене є ось верхні полички, на які я потім виставляю рослинки. Тут у мене ось навіть, гляньте, проріс уже помідорчик. Буде, буде супер ранній посадити в тепличку. Я так само, дивіться, вона у мене така високо, висока, тобто багатоповерхова. Її можна дуже легко зробити. Вона із такого тонкого Д В П, кольорове Д В П, тому вона має такий нормальний вигляд, який тут в мене постійно знаходиться на кухонному вікні. І боковушки тут буквально сантиметрове Д С П. Це можна замовити, а можна ж навіть і зробити в домашніх умовах. Ось така чудо-поличка для пророщування насіння. Ще я рекомендую не викидати навіть ось такі баночки, які у нас є з-під ліків під різних. На протязі року я постійно збираю якісь гарні сімена. Наприклад, там з'їли кавун, сподобався, дуже солодкий, дуже гарний. Ось у мене підписано. Бачите, кавун. Тут у мене диня і гарбуз. Тут, а, тут перець і закарпатські помідори. Вони там зібрані, он там он у серветочках, щоб не завелися, щоб вони тут не відсиріло, то в таких ось звичайних серветочках постійно. То я рекомендую, якщо вам щось сподобалося навіть взимку в магазині, дуже смачно. От я, наприклад, буквально вчора зайшла в Фору. Не хочу, звичайно, рекламувати магазин як Фору, а просто хочу показати, де можна взяти ось такий помідорчик чері. Дуже смачний, дуже солодкий, просто суперовий. Тому я ось один залишила вже собі на сімена, висажу в ґрунт і будемо їх куштувати влітку. Це називається чері чорний. Вибрала от самі такі, які там були спілі. І оцей уже можна, він у мене ще полежить трішечки, зав'яне, потім я виберу з нього сімена, посажу їх в ґрунт і влітку будемо куштувати свої такі чері. Тобто беремо берем на, на розвод. Так що ось так готуємося до висівання наших сім'ян. Дуже дякую за перегляд. Якщо сподобалося, беріть собі на замітку, ставте лайки, пишіть відгуки. Буду всім відповідати на ваші питання. Пишіть, розповідайте, було б цікаво, як ви висіваєте в домашніх умовах розсаду і чи вам це вдається. Дякую, до побачення.